Як зробити святкову скатертину? Обираємо тканину. У мене бавовна з тефлоновим просоченням і чарівним малюнком. Вирівнюємо зрізи дуже ретельно, я витягала нитку. По всім зрізам малюємо дві лінії. Я малювала на півтора і на п'ять сантиметрів. По наміченим лініям відвертаємо припуски на виворотню сторону та запрасовуємо. Приділяємо увагу куточкам. Тут все має лягати рівно. Ось так має вийти. Намічаємо точки поєднання припусків. Переводимо їх на виворотню сторону. З'єднуємо намічені точки через центр кута. Робимо згин тканини по іншій діагоналі. Таким чином мітки з'єднуються. Робимо строчку, залишаючи крайні припуски не зшитими. Підрізаємо припуски і обов'язково зрізаємо куточок. Припуски розпрасовуємо і вивертаємо. Фіксуємо край строчкою по периметру. І красива скатертина до свят готова.